Так, с- ні.
Ну як тобі, Міш?
Т-т-т-т. Ми дивимось на Київ, як він росте, і серце просто радіє від цього.
Барбара Стрейзанд.
Barbra Streisand.
О, я вже все.
Що ви сьогодні тут робите?
Сьогодні на, на одному з наших об'єктів проводиться провода, прово, провода, проводяться ця роботи. Сьогодні ми
Угу.
А, да, вот это норм.
Да, таки, да.
Співробітник.
Всім привіт. Я
Так, комфорт, порядок та безпеку.
Подожди, ні.
Зручність. Зручність, порядок та, та безпеку. Розмітка для машин. Розмітка для машин забезпечує зручність, порядок та безпеку.
Що, холодно?
Колесия. Ну,